Перша сесія 11-го скликання грузинського парламенту. Ані опозиції, ані президентки, ані жодного іноземного посла. Опозиція цю сесію бойкотує, хоча у чотирьох антивладних партій 61 крісло зі 150. А от у партії «Грузинська мрія» – 89. На все те, що опозиція називає порушенням регламенту, провладна партія не зважає.
Як ви знаєте, президентка Грузії не присутня на засіданні парламенту. Тому, відповідно до частини 2 статті 85 Регламенту парламенту Грузії, я, як найстарший за віком присутній на засіданні, оголошую першу сесію парламенту 11-го скликання відкритою.
У залі засідань серед новообраних депутатів і олігарх Бідзіна Іванішвілі, засновник і почесний голова «Грузинської мрії». Його портрет злитий із портретом Путіна в руках протестувальників під грузинським парламентом. Люди зібралися там ще в ніч перед засіданням, щоб заявити, протест триватиме, поки в державі не проведуть дочасні вибори.
Ці вибори сфальсифіковані, і керівна партія «Грузинська мрія» не має легітимності ані у грузинського народу, ані у міжнародної спільноти. Ми проти несправедливості. Ми стоїмо тут, щоб повернути наші голоси, відновити права людини і нашу свободу. Змусити цей уряд почути наші слова. Вони не можуть маніпулювати ні нашим сьогоденням, ні нашим майбутнім.
В руках протестувальників прапори Грузії, а також України, Євросоюзу і НАТО. Фальсифікацію виборів, незаконну, на думку опозиції, сесію парламенту називають черговим кроком на проросійському і антидемократичному шляху Грузії. Так само, як і скандальний закон про іноагентів, аналогічний російському. Активні учасники протесту – грузинська молодь, яка чітко пояснює, чого прагне – подалі від Москви, а чинну владу лайливо називає рабами Росії.
Влада вкрала вибори у нас, студентів. Це було не просто сфальсифіковане голосування, це була спецоперація. Йдеться не лише про вибори, а й про крадіжку європейського майбутнього у грузинського народу, грузинської нації та молоді. Ми не хочемо вчитися у Санкт-Петербурзі, ми хочемо вчитися в Європі або США. Якщо хочемо бути успішними, маємо здобувати європейську або американську освіту. Захід – це наша мета, Захід – це наше майбутнє. І лише так.
Президентка Грузії назвала день першого засідання цього парламенту «чорним понеділком». Опозиція вже заявила, буде відкликати свої мандати. А от провладні парламентарі, депутати «Грузинської мрії», прагнуть якомога швидше припинити повноваження президентки і провести нові вибори глави держави вже до кінця цього року. Їх вперше проведуть не прямим голосуванням, а за допомогою 300 виборників. Серед них будуть і депутати, і представники чинних політсил. Нонна Стефанова, 5 канал.
А вдалий збіг чи закономірний наслідок втоми електорату. Президентські вибори в Румунії принесли неприємні несподіванки. З істотним запасом лідерство захопив проросійський та ультраправий кандидат-популіст. До виборів йому взагалі не давали жодного шансу. Істеблішмент зазнав тимчасової поразки. Чинний проукраїнський прем'єр Румунії кампанію провалив. Від другого туру його відділили кілька тисяч голосів. Хто ж складе конкуренцію прихильнику Путіна? Чому переможець не любить Україну та сумує за часами гітлерівської Німеччини? Та який, зрештою, секрет успіху Келіна Джорджеску? Відповіді шукав Антон Кучеренко.
Що необхідно для перемоги на виборах президента Румунії? Досвідчені бюрократи говорили про наявність потужної партії та лояльних медіа. Водночас тріумфатор першого туру Келін Джорджеску вважає інакше.
Una dintre pasiunile mele în viață.
Він самовисуванець.
Sportul este ca o poveste de dragoste.
З лав ультраправої партії його викинули через надто радикальні погляди.
El trebuie apreciat, respectat, practicat zi de zi.
За його спиною немає дружніх медіа.
Altfel, pasiunea se duce.
Головна його зброя – це власний акаунт у соцмережі TikTok.
Sportul este pentru mine unul
Așa arată acum România. Pustiită. Cei care puteau sădi dragostea de țară.
Щодо риторики, то Келін Джорджеску яскраво контрастує на фоні інших. Про євроатлантичні цінності він говорить, але вкрай негречно. Користається ними як об'єктом для висміювання. Джорджеску називає НАТО найслабшим альянсом у світі. Війну Росії проти України вважає не інакше, як змовою військово-промислових корпорацій. Протиракетну базу НАТО в Румунії дипломатичною ганьбою. Однак вишенькою поглядів Джорджеску є його історичні кумири. Лідери оксамитової революції у Румунії, на його думку, вчинили державний переворот. А от гітлерівський пособник Іон Антонеску для нього – національний герой. Соціологія була проти Джорджеску перед стартом виборів. Опитування давали йому близько 10% голосів та місце у п'ятірці. Келін Джорджеску натомість завершив перший тур лідером перегонів з понад 22% підтримки.
It's a surprise because from a rational perspective, it's
Це несподіванка, тому що з раціональної точки зору дивитися на опитування – це нормально. І також нормально не очікувати великих коливань від опитувань за кілька днів до виборів. Джорджеску був у полі зору громадськості. Але якщо ви набираєте менш ніж 10%, а принаймні 4 чи 5 ваших опонентів більше, то, з аналітичної точки зору, нерозумно вважати, що ця людина має реальні шанси вийти у другий тур.
А ось хто мав шанси та не пройшов, то це чинний прем'єр Румунії та лідер соціал-демократичної партії Марчел Чолаку. Місце у другому турі він втратив вже під завісу підрахунків голосів.
Care mi-au acordat.
Я дякую всім, хто сьогодні віддав за мене свій голос. Це позитивний голос за рівновагу і стабільність. Це голос за речі, які мають значення. Окремо дякую всім румунам, які не зневірилися в цій кампанії.
Вже за кілька годин після цієї промови Марчел Чолаку полишив посаду лідера партії. До проходу в другий тур йому забракло лише 2000 голосів. Саме настільки його обійшла лідерка румунської опозиції Єлена Ласконі.
Scorul
Невдовзі парламентські вибори. Нам потрібен уряд, який по-справжньому реформує Румунію. 2025 рік буде дуже важким. Наступного тижня я говоритиму з усіма правими силами і всіма демократичними силами в цій країні, щоб підготуватися до створення парламентської більшості.
Лідер уряду та лідерка опозиції прихильні до Європи та України. Появу такого ексцентрика, як Джорджеску, експерти називають аномалією, дехто навіть збігом обставин. Проти самовисуванця майже не велась медіакампанія. Конкуренти просто не вважали його загрозою. Істеблішмент атакував його колишнього однопартійця, проросійського Джорджа Сіміона, який на виборах прийшов четвертим. Уряд водночас потопав у корупційному скандалі. Через нього прем'єр-міністр навіть не пішов на дебати, побоюючись гострих питань. І ось на цьому тлі і вималювалась перемога Джорджеску.
The reality is that we as humans, we're pretty simple.
Реальність така, що люди досить прості істоти, нами керують базові інстинкти, і іноді це набагато менше пов'язано з будь-яким раціональним елементом, особливо в умовах масивної негативної кампанії з елементом загального розчарування. І ось з'являється такий собі прекрасний принц, який прийшов в останню хвилину, зумів забрати багато голосів, зокрема від колег по цеху, і вийшов у другий тур.
У другому турі зійдуться проросійські та проєвропейські кандидати. Віднедавна такий двобій почастішав на континенті. У Келіна Джорджеску потужний електоральний резерв. Його колишній соратник Джордже Сіміон пройшов четвертим з 13% голосів. Він вже підтримав експартійця в наступному турі. Електорат водночас розколотий.
Speranțe pentru sat, nu cred că o să se schimbe nimic.
Я думаю, що нічого не зміниться. Ми сподіваємося на щось нове, хоча б на те, що в нашому селі буде водопровід і каналізація. Сподіваємося, що хоча б буде де припаркувати автівку. Я не знаю, чи станеться щось таке.
Другий тур запланований на початок грудня, але вже наступні вихідні стануть приводом для хвилювання. У Румунії відбудуться парламентські вибори. Феномен Келіна Джорджеску матиме перше випробування на міцність. Чи була його перемога у першому турі лише збігом? Чи румуни справді втомилися від старих облич? Антон Кучеренко, П'ятий канал.